Е, там в тому ж Києві, от як, як себе рекламують депутати чи кандидати від, від того ж Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Внизу всі три бренда всіх трьох партій. Тобто у київського виборця є чіткі, мається на увазі Всеукраїнське об'єднання «Свобода», В О «Батьківщина» і, і Фронт змін.
Яких трьох партій?
Тобто чітке тобто, ну,
Ні, там третього немає.
Ну, фронт змін немає, там
мається на увазі чітке
Це немає
дійсно так.
бренд, ні, тобто чітке брендування мається на об'єднаної позиції і В О «Свобода».
фронту змін. Чітке брендування мажоритарного кандидата.
Мажоритарного, та, тобто пояснити, що отут ми домовилися от, об'єднатися, а тут ми не домовилися, це лукавство.
Мажоритарного кандидата.
Відверте, відверте, від, відверте, відверте, відверте лука, відверте лука, відверте, відверте лукавство.
Пане Василю, ну ви мені будете говорити про лукавство? Даруйте, це коли повії вчать нас моралі, то тоді починають працювати зовсім інші чинники.
Давайте, давайте так. Пані Фаріон, дивіться, ну і щодо пана Горбаля ви цього не можете сказати. Або можете сказати.
Щодо чого не можу сказати? Я можу сказати, що він є представником кримінальної олігархії. Я можу сказати, що він є представником цієї влади, яка знищує мою державу.
Так. От дайте тоді мені поставити питання щодо в цьому контексті.
І цьому, цьому, цьому політикою ми на сесії Львівської обласної ради влучили квиток до Криму, бо він підтримував тоді розташування Чорноморського флоту на теренах нашої держави.
Ну, на жаль, на жаль, більш нічого, нічого креативнішого ви не, не придумали.
Скажіть, будь ласка, як ви це прокоментуєте?
Я завжди за свої вчинки завжди відповідав. І можу чітко сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» нічого не зробило за роки свого е, зараз панування на Львівщині для того, щоб Львівщина, щоб Львівщина стала дійсно динамічно регіоном, який динамічно розвивається.
Ви знаєте, коли, коли ви говорите... Коли ви говорите, коли вживаєте е, заперечний займенник «нічого», це означає, що інших аргументів у вас абсолютно немає. Прошу перерахувати перше, друге, третє, четверте.
Ви перерахуйте, що ви зробили.
Тоді це буде, це буде аргументи.
Перерахуйте, що ви зробили на території Львівської області, маючи більшість у міській раді і Львів...
Можу назвати надзвичайно важливі речі. Ми не маємо більшості у обласній раді, хочу вам нагадати. В обласній...
Маєте.
Ні, ми не маємо більшості, ну ви не вмієте рахувати.
Добре, оце, оце, знову як, оце знову як з об'єднаною позицією.
У нас в обласній раді, у нас в обласній раді є сорок один депутат, хочу вам нагадати.
Ми об'єдналися, а тут не, об'є... а тут не об'єднали.
Загальна кількість депутатів в обласній раді – це є сто шістнадцять, тому порахуйте, більшість це чи не більшість.